Дійсно, питання, куди ти йдеш, воно постає перед кожною людиною, яка сьогодні, та в принципі, яка колись жила в цьому світі, а потім перестала жити. А рано чи пізно кожна людина задається питання, куди я йду? І знаєте, історія одного такого елемента, який ви бачите сьогодні на сцені, який пов'язаний тісно з Христом, це дороговказ, або шест, або знам'я, або прапор, або вказівка. Це напрямок або вектор, то, що ти бачиш попереду і до чого ти йдеш. Дуже часто використовували прапори як знак того напрямку, на який треба орієнтуватися. Я хотів би, щоб сьогодні в центрі нашого служіння, наших роздумів, в принципі, як і завжди, нашого життя, був той, хто заслуговує уваги, хто заслуговує вдячності, хто заслуговує згадки про нього. Це наш Спаситель Ісус Христос. І сьогодні я коротко хотів би з вами згадати одну історію, яка була в старозавітній книзі, описана в книзі «Вихід», 17 розділ. З 9 по 15 вірш. Тема цих коротких роздумів називається «Господь мій прапор». Саме тому ви бачите прапор позаду мене. Десь у когось асоціація з Сполученими Штатами Америки. Знаєте, на Заході на сценах стоять прапори. Ну, в Америці там це нормально, коли в церкві на сцені стоїть прапор держави. Для нас це трошки дивакувато, але для тої ментальності це норма. Сьогодні я, як то кажуть, водрузив інший прапор, який несе певний символізм. Я хотів би, щоб ми поринули в цю тему і взяли декілька важливих для себе істин, які можемо застосувати в нашому житті. Книга «Вихід», 17 розділ, з 9 по 15 вірш. Цей уривок, цю історію ми читали на уроці суботньої школі, але, знаєте, я не приділяв увагу тому елементу, який, ми, можливо, не згадували. Да і я, в принципі, не згадував його, коли думав про цю відому історію. Всім відома історія, коли Мойсей мав підніматися на гору, коли Ізраїль мав зустрітися в бойовому зіткненні з амалікитянами. І я хочу, щоб ми зачитали ці розділи.
З 9 розділу, з 9 вірша по 15 вірш. В 8 сказано: «Прийшов Амалек, ілі Амалік, і воював з Ізраїлем у Рафідімі». І ось що було там. У зв'язку з цим Мойсей сказав Ісусові, Ісусу Навину: «Вибери нам людей і виступи завтра для бою проти Амалека. Я ж стоятиму на вершині гори з Божим посохом у своїй руці». Ісус зробив так, як сказав йому Мойсей, і вступив у бій з Амалеком. А Мойсей, Аарон і Хур або Ор піднялися на вершину гори. І коли Мойсей підіймав свої руки, то перемагав Ізраїль. А коли він опускав свої руки, то перемагав Амалек. Але руки для Мойсея стали важкими, тому вони взяли камінь, поклали перед Мойсеєм, і він на ньому сів. А Аарон та Хур підтримували його руки один з одного боку, а другий з іншого, так що його руки залишалися непорушними аж до заходу сонця. За цей час Ісус вістрям меча повністю розгромив Амалека й усіх його людей. Після цього Господь сказав Мойсеєві: «Запиши це в книгу для пам'яті, і нехай знає Ісус, що я цілковито зітру пам'ять про Амалека з-під небес». Мойсей збудував жертовник і дав йому ім'я «Господь мій прапор». Знаєте, в цій історії ви дуже знаєте цю історію. Той, хто читав Старий Завіт, книгу «Вихід», ми зазвичай знаємо, як на дитячих бібліях малюють картинку, де Мойсей сидить на камінці, і його руки тримають Аарон і Ор. Але в цих, я не пам'ятаю, чи бачили ви, ви можете мене поправити, але я не бачив в руках Мойсея посох. Але він піднявся на ту гору з посохом. Питання, для чого він піднімається з посохом? Що, якщо Мойсей в руках, які тримали йому Аарон і Ор, тримав цього посоха? Дуже часто, коли дії певні Бога відображалися в житті ізраїльського народу, і Мойсей був посередником в цих діях, ви пам'ятаєте книгу «Вихід», перші розділи, коли відбувався вихід із Єгипта, ключовою ролью відігравав посох, який був в руках у Мойсея. І на цей посох, з цим посохом, ви уявіть собі, з цим посохом у ізраїльтян є певна вже асоціація. Посох – це той елемент, через який Бог якимось чином теж себе проявляє. Пам'ятаєте, в майбутньому Аарона посох розцвіте. Да? Теж символізм такий. Посох – це символ влади. Так от, Що якщо Бог знову каже Мойсею: візьми посоха свого, піднімись на гору, і там, коли ти будеш тримати руки вгорі, то амалікитяни будуть програвати, а ізраїльтяни, відповідно, перемагати. Що якщо Мойсей дійсно тримав в руках, не просто руки порожні були, а в руках тримав посох? І оці дві руки тримали цей посох, на який колись ізраїльтяни орієнтувалися, коли Мойсей вдарив цим посохом по скелі, коли цей посох підняв вгору і води моря розійшлися, коли цим посохом торкнувся ріки Ніл, і ріка стала червоного кольору, кров перетворилася в кров, не просто червоного кольору, а перетворилася в кров. І ось цей посох тримає Мойсей. І ось поки він цей посох тримає, всі дивляться знизу на посох. О, є посох, є посох, все нормально, Бог з нами, Бог з нами, Бог з нами, ми перемагаємо. Як тільки вони бачили, що посох зникає, зразу дух такий, знаєте, о, щось відбувається, де посох, хтось бачить посох. Знаєте, чудовим і цікавим, точніше, фактом є те, що коли ми подивимось історії створення або історію еволюції прапорів, знамен, які були, то з самого початку, коли люди використовували прапори для того, щоб в військових компаніях воєнні орієнтувалися на це знамено і могли зорієнтуватися, де їхні люди, де воєначальник, і, в принципі, де вони знаходяться, і де на полі бою, як орієнтуватися, де наші. І ось прапор або знамено – це було ключовим таким елементом або фактором для орієнтації на полі битви. В цій історії це свого роду теж певна ілюстрація або орієнтир на полі битви. Коли вони бачать Божий посох, Аарона, Мойсея посох, через якого Бог діяв, і діє зараз. І коли він піднятий, вони мають впевненість. Бог з нами. Бог діє в нашому житті. Цікаво, що слово посох, точніше, правильно сказати, не посох, а оця назва, яку дає Мойсей жертівнику, «Господь мій прапор». В російській Біблії, в синодальній, це «Господь моє знам'я». Це слово знам'я або прапор. Це сигнальний шест, або знамено, або прапор. Пам'ятаєте, де ще зустрічається шест? Або знамено, або знам'я?
Знамення суботи, знамення.
Так, ну є таке, ми можемо це поєднати з адвентизмом, це правильно буде.
Со змеей. Со змеей.
Так, дякую. Коли ми відкриємо книгу «Числа», 21 розділ, 8 вірш, ми побачимо дуже схоже слово. 21 розділ, 8 вірш. Там написано наступне. Числа, 21 розділ, 8 вірш. Господь же сказав Мойсеєві: «Зроби собі змія і вистав його на жердині. Після того, якщо когось вкусить змій, нехай той погляне на нього і буде жити». Це жердина, це знам'я. Це палка, на якій був змій. Знаєте, на палку, коли вісили або тканину, по ній орієнтувалися також на напрямок вітру. По цій тканині, будь-якого кольору, яка вона була, вона відображала приналежність до певної військової одиниці. Так от тут Бог каже Мойсею: зроби собі змія і вистав його на жердину. І ті, хто на нього буде дивитись, той буде жити. Коли ми дивимось на орієнтир, на прапор, на знак від Бога, він нам свідчить про певну вістку життя. В книзі Ісая, книга пророка Ісая, 11 розділ, 10 вірші, що каже пророк. Книга пророка Ісая, 11 розділ, 10 вірш, ми читаємо наступне. Це пророцтво про Ісуса. 11:10. У той час корінь Єсея стане знаменом або знаменом для народів, його шукатимуть племена. Ну, знаєте, як свого роду, як на якомусь полі, і ти шукаєш орієнтир. Знаєте, на самій високій горі, коли стоїть палиця з прапором, будь-який прапор, він зазвичай стоїть на возвишеності, на висоті, щоб легше було його помітити і побачити. Так от, пророк Ісая каже: у той час корінь Єсея стане знаменом для народів, або знаменом. Його шукатимуть племена, місце його перебування буде прославлене. Це просто вказує на подію, яка відобразила встановлення справжнього Божого знамення або знамена, або прапора на землі. Як би ви зобразили цей прапор? Знаєте, коли там придумують різні прапори, різні кольори, вони відображають певну якусь символіку. Як би ви зобразили прапор Ісуса, прапор Бога, який Він встановив на землі? Який колір би ви підібрали для нього, на вашу думку?
Білий.
Підглядуєте.
Білий.
Добре, можливо, у когось інші є ідеї, мені цікаво. Я спочатку насправді подумав про червоний колір. Ну, якось червоний, символ жертви, кров, викуплення. Ну, воно грає... А? Прошу?
Білий, да? Угу.
Білий чистота.
Да, я зрозумів.
Червоний трохи асоціація з комунізмом.
А, червоний асоціація з комунізмом. Ще герб додати, да? <laughs> Ну так, є таке. <laughs> Знаєте, я подумав про білий прапор. Насправді він повний символізму. Але цікаво помітити ось що. Що коли ми подивимось на історію формування або історію тоді, коли білий прапор почали використовувати під час якихось конфліктів, то що символізує білий прапор? Капітуляцію. Ми здаємося. Про яку перемогу можна говорити людині, яка вивішує білий прапор? Цікаво, що ранні приклади білого прапору як символу перемир'я або капітуляції було знайти дуже важко. Але є деякі свідчення. Римський історик Лівій писав, що під час Другої Пунічної війни карфагеняни або жителі Карфагену виразили своє намір до миру пов'язками з білої бавовни і гілками оливи. Пізніше римський історик Тацит описав аналогічний інцидент під час громадянської війни в Римі в 69-му році нашої ери. Він написав, що одна з воюючих сторін демонструвала білі пов'язки і оливкові гілочки. Ці приклади показують, що дійсно в давнину біла тканина, вона символізувала якусь знак перемир'я, капітуляції. Не чіпайте мене, я здаюся. Голландський юрист Гуго Гроцій також згадав білий прапор в своєму впливовій своїй праці 1625 року, яка називалася «Про закони війни та миру». Він написав, що демонстрація білого прапору була способом запропонувати перемови або переговори, обговорення між двома протидіючими сторонами. Під час першої Гаазької конференції, всім відомий суд в Гаагі, так? Знаємо таке формулювання, 1899 року білий прапор став офіційною частиною міжнародного права. В положенні до одної з Гаазьких конвенцій говорилося, що той, хто несе білий прапор для зв'язку з військовим противником, має право на неприкосновенність українською? Недоторканність, дякую. Або свободу від нападу. Проте така людина, така особа втрачає це право недоторканності, якщо буде безспорно доказано, що вона скористалася своїми привілегіями і положенням для провокації і створення або дії зради.
Ми бачимо, що дійсно, і ви можете, от після того, як я прочитав деякі історичні справки, провести зв'язок між тим, що насправді можна, який зміст можна придати цьому білому прапору, якщо це стосується конфлікту між людиною і Богом. Що хоче, до чого хоче закликати наш Бог, нас Бог. Цікаво, що також справка історична додає, що в останні часи історії, напевно, це пов'язано з війнами в інших країнах, в тому числі в нашій, дуже часто саме білий колір, білими буквами писали, ви пам'ятаєте, Дім культури в Харкові, який зруйнували.
Ні, Маріуполь.
Маріуполь, дякую, поправка. Театр. Що там було написано? Яким кольором було написано? Діти?
Білим.
На автобусах писали білими кольорами на склі. Білий колір, він з чимось асоціювався. Деякі вивішували білі прапори для того, щоб знак того, щоб їх помітили. І ось в останні часи відомі випадки, коли мирні жителі або заручники намагалися захиститися від військових, і в багатьох випадках солдати розстрілювали і вбивали мирних жителів, коли ті шукали захисту під білим прапором. Ці історії відомі в нашій країні. А що, якщо Ісус встановив білий прапор замість людини? Ознак того, щоб показати, що Він хоче і перемов, переговорів. Треба йти на примирення. А з іншої сторони, Він тим самим виразив людині або людству час здаватися. Досить, досить воювати зі мною. І дивовижним чином цей прапор, він перетікає в те знамено, яке було на горі в часи першого століття, коли Ісус висів на хресті. Саме Ісус став оцим відображенням або символом цього прапору для примирення. Недаремно Павло каже, що Він примирив з собою світ. Бог примирив через Ісуса з собою світ. Це дивовижна вістка сьогодні, яка звучить для кожного з нас. Я бажаю, щоб в нашому житті під ліжком не було двох прапорів.
В залежності від обставин ми дістаємо або один прапор, або інший. У нас був завжди один прапор – прапор перемоги, білий колір праведності Христа. Але одночасно з тим білий прапор – символ капітуляції, моєї капітуляції, грішника перед святим Богом, який помер за мене і хоче задягнути мене в свій білий одяг для слави і вічності. Нехай Бог благословить нас в цьому, і нехай в нашому житті завжди буде виднітися чітким білий прапор, який розвіюється над всіми турботами цього світу, над всіми людьми, які оточують нас в цьому світу, над серед іншими прапорами, які ми бачимо. І ми виступатимемо з прапором нашого Господа і нашого Небесного Царства. Хочу з вами про це помолитися.